А не в хаті. Задзвеніли дзвони в хорі, полетіли ангелята. Там на небі зорепад, час той благовісний. Гей, малята, стаймо в ряд, заспіваймо пісню. Дуже радісно сьогодні серденьку моєму народився син Господній в місті Вифлеємі.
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 Чи ви чули цю новину? Тож не гайте часу, на всю нашу Україну прославляйте Спаса.
На всю нашу Україну прославляйте Спаса.
А як Спаса полюбила, що мала нічого, серце радістю забило, слава, слава Богу.
Серце радістю забило, слава, слава Богу. Кличе всіх він за собою, поспішайте, люди, хто з ним житиме в любові, той безсмертний буде. Хто з ним житиме в любові, той безсмертний буде.
Дуже радісно сьогодні серденьку моєму народився син Господній в місті Вифлеємі.
Народився син Господній в місті Вифлеємі. Народився син Господній в місті Вифлеємі.
Хай дзвінко лунають скрипка й цимбали, щоб пісні різдвяні всі серця співали. Хай буде добробут і радість в житті, тож будьте щасливі в Ісусі Христі.
Вифлеємська промениста, сяє зірка золотиста. І сьогодні, в день Різдва, Богу хай летить хвала. Тож почнімо ми співати та Ісуса прославляти.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин. Мудреці прийшла зірка, засвітилась уночі. На землі Господь явився, став людиною, як ми.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса Прославлять день Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний випало пройти йому, та сім'я його не знає, що готує доля їм, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Христос народився людям на спасіння, тож віддаймо Богу щире поклоніння за любов безмежну, руку охорони, за життя в достатку і його закони.
З Різдвом Христовим вітаю вас нині, хай злагода буде у кожній родині, багатство й добробут поселяться в хаті, серця на любов нехай будуть багаті.
Різдво Христове, торжество святкове, колядки веселі у кожній оселі, хай в кожному серці Христос засіяє, своєю любов'ю весь світ наповняє.
Білий, білий снігопад розбудив зимовий сад, а різдвяна заметіль постелила нам постіль, а різдвяний тихий вечір ляже щастям нам на плечі, за вікном лепоче сніг, ніжно стелиться до ніг. Така різдвяна тиха ніч приходить в кожен, кожен дім, колядники і спалах свіч приносить щастя нам усім. Тремтять, напевне, небеса, і падає зірковий дощ. Повір у справжні чудеса, цю ніч нічим не потривож. Подихом зігріє нас, без причини, без образ, оживають почуття, ми смакуємо життя, а старий скрипаль нам грає ту мелодію, що знає, і лепоче тихо сніг, стелиться тобі до ніг. Така різдвяна тиха ніч приходить в кожен, кожен дім, колядники і спалах свіч приносить щастя нам усім. Тремтять, напевне, небеса, і падає зірковий дощ. Повір у справжні чудеса, цю ніч нічим не потривож.
Співати.
Це чиїсь діти є? Чиї це діти є?